I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is
Доброго ранку, клас!
Доброго ранку, брате Кіт.
Вітаю, я Keith Moore, і це Школа віри. Школа віри – це місце, де наш дух зміцнюється, наша віра стає сильнішою, і ми вчимося перемагати. І ми залишили для вас місце ось тут, у першому ряду. Я не хочу, щоб ви сиділи там, де я вас не бачу. Я хочу, щоб ви сиділи біля мене, і я бачив, що ви все розумієте. Отже, з вірою заходьте прямо до нашого класу. Візьміть Біблію і щось для нотаток, свій планшет або старий добрий блокнот, як у мене. Ми повіримо Богові, ми повіримо, що сьогодні ми зможемо почути від Нього саме те, що просвітить наш дух і допоможе нам вивільнити свою віру. Тому що віра приходить від слухання помазаного, промовленого Слова Божого. Що ж, так приємно думати, що зовсім скоро наша віра стане ще сильнішою. Як ви думаєте?
Так.
Тож молімося і вивільнимо віру в те, що сьогодні ми почуємо помазане Слово, що Він дасть його нам. Помолімося, Отче, в ім'я Ісуса. Ми всі єдині, як один. Весь наш клас школи віри по всьому світу. Ми об'єдналися і просимо Тебе про помазання, про відповіді, спрямування та допомогу. Ти знаєш час і місце перебування кожного з нас. І ми просимо Тебе про ту свіжу манну небесну, про ті відповіді, про те спрямування, що так потрібні нам сьогодні. Покажи нам, як застосовувати все це на практиці. А ми обіцяємо бути не просто слухачами, а вірними виконавцями цього. І ми знаємо, що нам слід робити. Ти вірний, ти завжди віддано стежиш за виконанням Слова Твого в нашому житті. Ми заздалегідь дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Дякую, Господи. Що б не відбувалося у вашому житті, правильна відповідь – це віра. І це втішає мене, адже іноді люди потрапляють у ситуацію і кажуть: я не знаю, що робити. Ні, якщо ти християнин, то знаєш. Навіть якщо у твоїй голові немає жодної відповіді, ти все одно знаєш, що робити. Вірити Богу.
А вірити Богу означає не панікувати, не боятися, не хвилюватися, а просто бути впевненим. Впевненим у чому? Що Він покаже мені те, що мені потрібно побачити. Він дасть мені те, чого я потребую. Він направить мене. Він зробить все, що потрібно. Він все для мене. Алелуя, і Він вірний. І саме це просте, але таке потужне рішення дасть Богу доступ до вас. Алелуя. Знову відкриємо Біблію до Євреїв, розділ 10, і ми продовжуємо розглядати ті теми, про які ми говорили весь тиждень. Раніше ми говорили про те, що означає робити щось вірою і що про це сказано в Біблії. Ми бачимо у вірші 38 розділу 10, що він каже: «А праведний житиме вірою». Віра – це спосіб життя. Це те, що ви робите постійно. Ви застосовуєте її не тільки тоді, коли йдете до церкви або під час молитви. Адже кожна думка, яку ви приймаєте чи відкидаєте, це вияв віри чи зневіри. Кожне слово, яке ви вирішили сказати чи не сказати, це рішення вірити чи не вірити. Усе, що ви вирішуєте робити чи не робити. Власне, це те, що відбувається постійно. Ми живемо вірою. Ось чому ті слова, що ми говоримо вголос усім нашим класом, і те, що ми говоримо наприкінці уроку, це не просто пусті слова, це ствердження нашого духу. Я живу вірою. Я ходжу вірою. Саме так я дію. Просто скажіть це, особливо якщо раніше ви цього не робили. Навіть якщо ви багато разів зазнавали невдач у своїх справах, ось як ви туди потрапляєте. Ви вирішуєте сказати це, і навіть якщо щось здається вам не таким, як раніше, тепер ви даєте Богу щось, із чим можна працювати. Саме так я дію. Саме так я живу вірою. І ми закінчили наше дослідження на тому, що ми сказали: я догоджаю Богові весь час. <laughs> Тепер люди можуть сказати: о, це багато про що говорить. Ого. Ти самовпевнений? Ні. Я змушую свої слова працювати на мене, а не проти мене. Ви розумієте це? Я погоджуюся з Богом замість того, щоб сперечатися з ним. Спробуйте і ви. Скажіть уголос: я живу вірою.
Я живу вірою.
Я ходжу вірою.
Я ходжу вірою.
Так я функціоную.
Так я функціоную.
Увесь час.
Увесь час.
Саме так.
Саме так.
Я догоджаю Богові.
Я догоджаю Богові.
Увесь час.
Увесь час.
<laughs> Алілуя! Про це йде мова в наступних віршах. Він сказав у вірші 39, він сказав, ми ж не з тих, хто хитається на загибель, тобто відступає до руйнування, але віруємо на спасіння душі. Він також сказав, а праведний житиме вірою, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Розділ 11, вірш 1. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. В іншому ж перекладі сказано, що віра – це впевненість у тому, на що сподіваємось. Бо нею засвідчені старші були. Ми бачимо у вірші 4, що вірою Авель засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його. А у вірші 5 йдеться, що вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерть. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Потім у вірші 39 усі люди, що згадувалися раніше, всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли. Отже, на початку розділу, у середині розділу і наприкінці розділу він говорить про людей, які отримали схвалення Боже. Про людей, які отримали свідчення від Бога. Про те, що він задоволений тим, що вони зробили. Але як вони отримали таке схвалення? Майже кожен вірш починається із цього важливого слова. Вірою. Дозвольте мені прочитати інші переклади цього другого вірша. Нова міжнародна версія каже: «Вірою стародавні були засвідчені». Розширений переклад зазначає: «Вірою стародавні здобули божественне свідчення». Біблія спрощеною англійською мовою. Вірою наші предки здобули прихильність Божу. Жива Біблія каже, люди Божі в минулі часи славилися через їхню віру. Є те, про що знають на небесах, щось важливе, що цінується всіма, і це ваша віра. Віра – це не накопичення знань щодо віри. Це не тільки знання. Віра походить не від голови, не від розуму. У посланні до Римлян 10 сказано: бо серцем віруємо для праведності. Писання говорить, та мавши того ж духа віри, за написаним, вірував я, через те говорив, і ми віруємо, тому то й говоримо. Той самий дух віри, як і в кого?
Ось що він про це говорить. Такий самий дух віри, як у Авраама, Еноха, Авеля, Мойсея, Ноя, такий же дух віри. Ви і я, всі ті, хто вибрав бути віруючими, які люблять Бога і прагнуть догоджати Йому, цінують віру, ми маємо багато спільного із цими людьми. Ви помітите це, коли зустрінете їх, і вам одразу це сподобається в них, і їм одразу це сподобається у вас. Це реально. Я мав можливість трохи помандрувати, і ми зовсім недавно повернулися з подорожі Азією, де ми відвідали 4 різні країни. Незалежно від того, де ви знаходитесь і наскільки відрізняється культура, або навіть якщо ви розмовляєте іншою мовою, я впізнаю віру. Я впізнаю віру. Я впізнаю Дух Божий. Він такий самий, і він прекрасний. Знаєте, багато років тому, ймовірно, це було понад 30 років тому, ми з моєю дружиною Філіс були на зустрічі, і там був місіонер, який виголошував якусь промову. Я не був із ним знайомий. І насправді він був з Африки. Він щось розповідав, ділився своїм досвідом. Він говорив близько 5 хвилин, я нахилився до Філіс і сказав: він мені подобається. Вона сказала: ти ж навіть не знаєш його. Що значить він тобі подобається? Я відповів: у нього є віра. Він має віру. Я чітко бачив дух віри всередині нього. Справа не тільки в мові, не тільки в словах, не в цитуванні правильних писань. Дух віри є дух перемоги. Це дух тріумфатора. Алілуя. <laughs> І це не просто фраза, яку сказав Keith Moore. Хто-небудь пам'ятає, що в першому Івана він сказав, а оце перемога, що світ перемогла. Що це? Віра наша. Віра, дух віри є. Дух перемоги. Це дух переможця. Чому це мені подобається? По тій же причині, чому це подобається і вам, це догоджає Богу. І Він є в нас. Ми створені за Його єством, за Його образом і подобою. Тож чим більше ми стаємо такими, як Він, тим більше ми любимо те, що любить Він, і не любимо те, чого не любить Він. Але якщо ти відступиш, якщо здасися, якщо зневіришся, якщо опустиш руки, що Він скаже? Я не задоволений тобою. Я не задоволений цим. Мені це не подобається. Це каже Бог. Ну а ти такий самий. Пам'ятай це. Чи ти вже виробив вміння відкидати? Я дійсно став доволі нетерпимим до вагань.
До зневіри стосовно себе чи стосовно вас. Я люблю вас. Я хвилююся, якщо ви проходите через це. Але я не говоритиму з вами, коли ви у зневірі. Ви розумієте, про що я?
Так.
Я не дозволю вам заливати всю ту жалість до себе і поразку в мої вуха. Не дозволю. Ні. Тому що це не допоможе ані вам, ані мені. Коли ми закінчимо плакати і шкодувати себе, нічого не зміниться. Правда ж? Нічого не зміниться. Насправді все стане ще гіршим. Ви будете в найгіршому становищі. Отже, за своє життя я зрозумів, що я не можу терпіти зневіру, і страх, і тривогу, і пригнічення в собі. Тому я ще більше привчаю себе бути нетерпимим до цього. Ми живемо у суспільстві, де толерантність – це... Що це за слово? Це відоме слово, це перевірене слово. І ідея в тому, щоб терпіти все. Абсолютно все. Ні, ні, ні. Не терпіть зневіру. Не терпіть страх. Не терпіть пригнічення. Чому? Тому що так ви опускаєте руки, відступаєте, здаєтеся. Сам Бог незадоволений цим, чи не так? Ох, Він все ще любить вас, ви все ще врятовані, ви все ще праведні завдяки тому, що зробив Ісус. Але Він незадоволений тим, що ви робите. Ви хочете, щоб Він був задоволений чи незадоволений вами? І одна з причин, через яку Він був би незадоволений вами, це ті результати, які ви збираєтеся отримати врешті-решт. Він хоче вам допомогти, зробити вас вільними. Ціна сплачена. Він хоче, щоб ви зробили те, що дозволяє йому увійти у ваше життя. Ну ж бо ви бачите це? Він хоче, щоб ви зробили те, що дасть йому доступ і дозволить йому проявитися у вашому житті. І якщо ви вирішите не вірити, якщо ви вирішите сумніватися, якщо ви вирішите піти, то це ніби грюкнути дверима перед його носом. Пам'ятаєте, що сказано в Писанні? Господь сказав: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним». Бог не вибиває двері. Ручка дверей у твоє і моє серце знаходиться всередині. Розумієте мене, друзі? І якщо ти не відкриєш йому своє серце, він не зможе увійти.
Так ми стаємо християнами, але є важливим і те, що відбувається після цього. Відкриваючи ці двері, ми запрошуємо його в наше життя. Це як стати християнином. Ви обираєте вірити. Ви вірите своїм серцем, ви кажете своїми вустами. Ви відчинили ці двері, і він входить. Що ж, ми не відчинимо двері до наших фінансів. Ми не відчинимо двері в наші шлюби, у наші сім'ї, вірно? У наші тіла, у будь-які аспекти. Ми зробимо це тільки коли повністю відмовимося піддаватися страху і зневірі і станемо нетерпимими. Нетерпимими. Знаєте, не всі це зрозуміють. Є люди, які вважають, що якщо ти не плачеш і не riдаєш разом із ними, для них це якраз і означає, що тобі все одно. Але це неправда. Повірте, це неправда. Коли я вперше почав служити в пастирстві, я не знав того, що кажу вам зараз. Звісно, це було близько 40 років тому. Тоді я почав працювати в пастирстві брата Кеннета Хейгена, і я допомагав у центрі молитви та зцілення. Я виріс у досить гарному домашньому середовищі. Мої мама і тато дбали один про одного, берегли свій шлюб і любили нас, своїх дітей. Не все було ідеально, але, знаєте, подорослішавши і побачивши весь інший світ, я зрозумів, що в них все було непогано. Зовсім непогано. <laughs> Там, де я виріс, був дуже низький рівень злочинності. Справді, так і було, адже ми мешкали в селі, досить милому селі, і ми не мали деяких речей, які в нас є зараз. І я зустрічаю людей, які розповідають мені про те, що з ними сталося, і думаю, що вони зробили? Що ти зробив? І вони плачуть, вони дуже засмучені. Сльози течуть по їхнім щокам, і тут я простягаю їм серветку і беру серветку собі теж, бо вони думають, <laughs> що мені робити? Я гадаю, я не знаю. Ти заплутався. <laughs> Я не знав, що люди можуть так заплутатися. Тож вони плачуть, і я плачу. Вони безнадійні, і я безнадійний. Це нікому не допомагає. Розумієте мене, друзі? Люди скажуть, але це те, що ти маєш робити. Ні, ні. Це не так. Погодившись з безвихіддю чиїхось труднощів, ви не допоможете їм. Якщо ви не можете дати їм трохи віри, ви не можете допомогти їм. І віра не погодиться з безвихіддю в цій ситуації. Правильно, вони скажуть, ти нічого не розумієш. Це ви не розумієте, наскільки сильним є Бог, який він великий і на що він здатний. Немає нічого занадто складного для Господа. Згодні? Віруюча людина дратівливо, позитивна для всіх невіруючих.
<laughs> Хтось знає, що я маю на увазі. Вони кажуть, як ти можеш бути таким позитивним? Ну, тому що це мій вибір. Я говорю слова, наповнені життям. Чому? Тому що я знаю, що я отримаю, якщо буду говорити слова, наповнені смертю. Я вибираю чекати на допомогу від Господа. Чому? Тому що якщо я відступлю і здамся, все скінчено. І я знаю, що станеться. Змагай добрим змагом віри. Навіть якщо я зазнаю невдачі через свої помилки, то принаймні я не здався. Навіть якщо я боротимусь і отримаю частину того, у що я вірю, це краще, ніж нічого. Ну ж бо, ви розумієте? І не дивлячись на мою необізнаність, мої недоліки та мої помилки, якщо я намагаюся вірити Богу, як ми вже говорили цього тижня, Він дивиться в моє серце. Ви згодні? І перш ніж я отримаю якісь результати на землі, якщо я дійсно вірю йому, він задоволений мною зараз. Саме зараз він задоволений мною. Отже, ми повинні стати нетерпимими, хоч і живемо ми в поколінні, яке заявляє про толерантність і терпимість до всього. Ні, Бог має інше послання. Ми повинні бути нетерпимими до зневіри, до страху, до тривоги і пригнічення. Вам потрібно підвищити для себе стандарти, які не дозволять вам говорити так. Я не дозволяю собі так думати. Я не дозволяю собі піддаватися цим почуттям. І так, звичайно, вони є, вони дуже реальні та дуже стійкі. Це трапляється з кожним із нас. Але це вибір – піддатися цьому, говорити про це, здатися і відступити, або ж чинити опір цьому. Усі скажемо: опирайся цьому, опирайся цьому, опирайся цьому. У Біблії сказано: чиніть опір ворогу. І що станеться? Він піде, а якщо ти не опиратимешся йому, він залишиться. І якщо ворог все ще тут, то він прийшов не просто так. Він прийшов, щоб вкрасти, убити і знищити. І якщо він не побачить опору, він так і зробить. Він отримає це. І йому занадто часто вдається це з християнами, тому що люди терплять це. Вони це терплять. Отже, коли справа доходить до інших людей, вам не потрібно бути злим, бути суворим і жорстким, просто спробуйте змінити напрямок їхніх думок. Правда? Наприклад, ось вони вже вп'яте говорять вам те саме про те, що з ними трапилося, вони зациклюються на цьому. Чи всі знають, як це називається?
Так.
Зациклювання – це, знаєте, як перемотування пісні або відео одне й те саме знову і знову. Ворог спробує змусити вас це зробити. Просто продовжувати думати про що? Про те, що з ними трапилося. Якою була ця подія, злочин чи інцидент, або ж яка жахлива ця річ, який прикрий досвід знову і знову і знову. Дуже легко побачити, чи ви думаєте про це, адже ці думки мучать вас. Такі думки тільки мучать вас і виснажують. І насправді це смак пекла.
У Писанні те саме слово, що використовується для позначення мук у пеклі, використовується для опису того, як впливає страх. Страх – це муки. Коли щось вам докучає, тож ви знаєте, ваші друзі зможуть допомогти, якщо ви їм дозволите. Якщо вони скажуть: «Гей, друже, ти мені це говориш уже втретє», знаєш, уже в десяте за 3 дні ти розповідаєш про це. Ти зациклився. Ти зациклився. Насправді це може стати кодовим словом для нас, християн. Згодні? Просто скажи: зациклився, зациклився, а потім тобі треба сказати: все, годі, припини. Нумо говорити позитивно, правильно? Нумо говорити про віру. Станьте нетерпимими. Не дозволяйте нікому заливати у ваші вуха свої нескінченні проблеми. Не дозволяйте ворогові мовчки робити це з вами і з вашими думками. Адже вони приходять і приходять знову і знову. Він намагається зробити це з усіма. І я хотів би сказати вам, що духовно ви дістанетеся до того місця, де цього більше не станеться, але поки ви тут у цьому житті, ворог теж тут. Але ви можете краще протистояти йому. Ви зможете краще бачити його здалеку, перш ніж почнете зациклюватися. Та й взагалі перестанете зациклюватись. Ви можете стати кращими і сильнішими. Просто відкиньте це. Просто відкиньте це. І так сказано в Писанні, тож давайте просто відкриємо його і прочитаємо. Друге до Коринтян 10. Ми все ще говоримо про віру, правда? Так. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями. Він завжди дає нам перемогу, тож Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі. Друге до Коринтян 10 і вірш 3. Учора ми читали у другому посланні до Коринтян, розділ 5, вірш 7, бо ходимо вірою, а не видінням. А вірш 3 доповнює його. Друге послання до Коринтян 10, вірш 3. Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Якщо ти ходиш вірою, ти не ходиш у плоті. Ходити у плоті – це те ж саме, що ходити видінням. Якщо ти ходиш у плоті, ти не ходиш вірою. А якщо ти ходиш вірою, то ти не ходиш у плоті. Бо ходячи в тілі, і мова про те, як ми ходимо на землі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Про які твердині він говорить? Відкинути що? Образи. Це синонім слова зображення. Зображення – це картинка. Образи – це картинки у вашій голові.
Що робити з поганим зображенням?
Відкинути.
Відкинути – це сильне слово. Це як взяти та кинути. Схопити та жбурнути. Відкинути це. Відкинути. Образи. І що ще? І всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога. Що це означає? Якщо Господь говорить одне, а ці образи говорять щось інше, то тобі потрібно зробити вибір. Чи не так? Ми говоримо, те, що Бог сказав, правильно. І неважливо, яку картинку ми бачимо. Ми беремо та відкидаємо її. Ні, ти не зцілений. Подивися, відчуй це. Це виснаження самого себе. Всупереч знанню того, що його ж ранами нас уздоровлено. Він немочі наші узяв. Ах, ти непрощений. Подивися на себе. Ти зробив так багато помилок. Але це підноситься проти знання того, що Господь прощає вас і очищає вас, і ви стали праведними, чи не так? Ви переможені. Занадто пізно. Це піднесення себе проти знання того, що Він завжди приводить нас до перемоги. Що нам робити із цими образами? Відкинути образи і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонити, що? Всяке знання.
Знання.
Всяке знання, всяке знання, всяке знання на послух Христові. Це схоже на нетерпимість до невірних думок. <laughs> Чи не так? Бути нетерпимим до образів і думок, і почуттів, і всього того, що суперечить Слову Господа. Нещодавно ми були в іншому штаті та проповідували послання про те, що ми повинні відкидати, відкинути, жбурнути, як ми читаємо в цих віршах. І там була жінка, що працювала в пастирстві. У той час вона була вагітною, і лікарі виявили серйозні проблеми з дитиною та її розвитком. Тож жінку попередили про деякі можливі наслідки. І вона сказала, що в неї у вухах досі дзвенить те послання від пастирства про те, що треба відкинути це. І вона сказала, мене охоплювали думки про те, що дитина не буде здоровою. Дитина буде такою, сказала вона. Але вона відкинула їх і сказала, ні, я називаю свою дитину досконалою. Я називаю її такою. І вгадайте, що сталося за 9 місяців. Маля ідеальне. І всі 9 місяців, сказала вона, мені доводилося відкидати це. Щодня мені доводилося відкидати, відкидати, відкидати це. Скажімо це вголос, відкинь це, облиш це, відкинь це, викинь це, не терпіть все, що не узгоджується з тим, що сказав вам Бог про вашу ситуацію.
Відкинь це.
Виберіть довіряти йому і говоріть сміливо, при цьому не залишаючи ні найменшого місця суперечливим думкам і почуттям. Як це стосується вашого отця? Від цього він посміхнеться. Це догодить йому. Він скаже, подивіться, подивіться на них, подивіться на них. Вони роблять саме те, що повинні робити. І це дозволить йому проявити себе і внести зміни у ваше життя.
Що ж, наш урок знову добіг кінця. І наш клас просвітився. Скажімо, я живу вірою.
Я живу вірою.
Я ходжу вірою.
Я ходжу вірою.
Я перемагаю цей світ вірою.
Я перемагаю цей світ вірою.
Ми сильні у вірі,
Ми сильні у вірі.
прославляючи Бога.
Прославляючи Бога.
Алілуя. Побачимося наступного разу у школі віри.
I've got the victory living inside.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено, але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faithschool.org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером +1 941 702 7390.
Got the victory living inside of me. Got the greater one.